Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тим змінам, деяким аспектам цих змін стосовно законодавства про мобілізацію, про відстрочку від мобілізації, про звільнення з військової служби, про які мене попросили розповісти матері, матері тих хлопців і дівчат, які загинули на цій війні, на цій неоголошеній війні Росії проти України з дві тисячі чотирнадцятого року. Що, що трапилось? Що трапилось у нас в Україні? Знаєте, дуже болісно про це говорити, що настільки цинічно влада до цього підійшла. Я дуже сподіваюся, що це просто помилка. Помилка стосовно повнорідних, неповнорідних братів і сестер, про що я вам зараз і розповім. А вас буду дуже просити поставити вподобайки цьому відео, поширити це відео, щоб як можна більше, може, народних обранців і тих осіб, які приймають рішення в цій державі, а може і не в цій державі, побачили його і, може, все ж таки відреагували і змусили депутатів виправити ту помилку, ганебну помилку, я вважаю, яку вони допустили. Я все ж таки, знаєте, <clears throat> такі романтики, все ж таки вірю, що це було не цинічно направлена ситуація, а все ж таки була помилка. Про що йде мова? Тобто підписуйтесь, будь ласка, на YouTube, TikTok мій і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, посилання ви знайдете в YouTube під відео, а в телеграмі, в, верніше, в TikTok в шапці каналу. Про що у нас йде мова? Новими змінами, от ті, які набирають чинності вісімнадцятого травня цього року, <clears throat> були змінені підстави для звільнення з військової служби, а також підстави для отримання відстрочки від військової служби. Був окремий пункт, <clears throat> навіть два пункти, верніше один пункт, тут просто додали ще один. Стосуються вони таких обставин, отримують відстрочки ті особи, якщо їхні близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, в лапках, мається на увазі виключно тільки повнорідний брат чи сестра. При цьому з цього пункту я вже говорив, розповідав, от якраз і звернули увагу в цьому випадку, прибрали баба і діду, і я не помітив, що вони от так зухвало поступили з повнорідним братом-сестрою. Раніше був неповнорідний, в тому числі неповнорідний брат-сестра, рідні і неповнорідні брати, брати і сестри. Про що йде мова? <clears throat> Ви можете отримують право на загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі антитерористичної операції, а також в захисті від збройної агресії Російської Федерації, забезпечення національної безпеки під час дії воєнного стану, вони отримали право на звільнення з військової служби, а так отримували право, також отримали право на відстрочку від мобілізації. Тобто неповнорідних змінили на повнорідних.
Це регулюється Сімейним кодексом. Сімейним кодексом стаття, наскільки я пам'ятаю, двадцять шоста, да, двадцять шоста стаття Сімейного кодексу, де чітко зазначені, хто такі можуть бути частина друга. Я дам посилання в себе в телеграм-каналі, я обов'язково дам посилання на ці статті і на цей закон. Повнорідними є брати і сестри, які мають спільних батьків, тобто, ну, просто рідні брати і сестри, це вважається повнорідними, а неповнорідними це є брати і сестри, які мають спільну матір або спільного батька. Тобто виникає ситуація, коли матір, наприклад, могла втратити вже свою дитину, тобто сина або доньку. І раніше інший син або донька мали право на відстрочку від мобілізації або мали право на звільнення з військової служби. Зараз вони це право втратили. Як діяти в такому випадку? Ну, ви розумієте, наскільки, тобто матір вже втратила одного сина чи доньку. Наскільки це жахлива ситуація. Навіть, знаєте, ну, важко про це говорити. Що робити в цій ситуації? Я вважаю, що, знову ж таки, будемо користуватись прямими нормами Конституції. У разі, якщо потрібна буде допомога з цього приводу, ви звертаєтесь, якщо будуть намагатись деякі гарячі голови в Т Ц К мобілізувати неповнорідних братів і сестер, тих осіб, які загинули, фактично закони не мають зворотньої сили у часі. Вони не можуть звужувати права громадян України. В даному випадку вони їх звужують. Це і п'ятдесят восьма, і двадцять друга стаття Конституції України. Я також дам на них посилання в себе в телеграм-каналі, щоб ви могли прочитати. Тому, спираючись на прямі норми закону, я вважаю, що є всі підстави. І я дуже прошу суддів, які будуть розглядати ці справи, все ж таки віднестись до цього з усією повагою. Повагою до матерів, які втратили своїх дітей. Тому об'єктивно, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтесь, оскаржимо такі рішення Т Ц К, і я думаю, що ми зможемо виграти такі справи. І тих неповнорідних братів і сестер, які все ж таки є, і які <clears throat> мають право на відстрочку і хочуть їм скористатись, я думаю, що ми захистимо. Тому будемо спиратись на Конституцію і не дамо її також знищити і ігнорувати. Поки на цьому все. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь. І я дуже прошу поширити це відео, щоб, може, депутати схаменулись, і ті особи, які її керують, і виправили цю ганебну помилку. Я знаю, там десь на сайті президента, я пошукаю, може, розміщу в себе в телеграм-каналі, є відповідна петиція. Якщо я її знайду, я її обов'язково розміщу в себе в телеграм-каналі і буду просити вас також поставити там свій підпис.
Допомагаємо Україні, віримо в наші Збройні Сили, віримо в перемогу. Слава Україні і слава З С У! До зустрічі! Підписуйтесь і поширюйте це відео. До побачення.